Для мене найважливіше це коли команда перемагає.
Probably for me important when team win, when uh, don't uh, mind uh, goal, we have a three points.
Мені не важливо, чи забив я гол.
And about Zubkov, I don't know nothing, but uh, I hope uh, they finish the negotiation in this transfer window, and uh, I hope will uh, he come into this club.
Найголовніше – це три бали. Стосовно Зубкова в мене немає жодної інформації. Але я сподіваюся, що клуби домовляться. І він перейде в Трабзонспор. Як ти хочеш, щоб ми тебе називали?
Ah, uh, thank you so much.
А, зрозумів.
Uh, Ukraine call me like the short my uh, surname is like
В Україні мене називали скорочено від мого прізвища. Тобто Сік. Сік або Сіка.
Sika olarak söyleyebilirsiniz ya da Sika olarak nasıl isterseniz.
Дякую. Що ти можеш сказати про своє минуле в Шахтарі?
About
Uh, thank you so much.
Дякую за питання.
Uh, it's uh, a big time and uh, for myself in uh, Shakhtar.
В Шахтарі я провів дуже важливий час. У цьому клубі я розвинувся як гравець.
Uh, it's very good time for me, for my life, for my myself.
Це був дуже гарний час для мого життя, особисто для мене, як гравця, так і людини.
Uh, work in this team. Uh, have a lot of I make a lot of uh, goals, a lot of assists, uh, and win the, some trophies.
Я багато працював у цій команді, забив багато голів, віддав багато асистів, і ми завойовували трофеї.
And I know how to win, how to be better, how to need concentration, how to need to take this energy in club.
Я знаю, як перемагати. Я розумію, як потрібно концентруватися, звідки брати енергію.
It's very important for our team, and I hope I make this in this club.
Розумію, як це важливо для команди. І сподіваюся, у цьому клубі я зможу зробити те саме. Які в тебе цілі? Яким ти бачиш своє майбутнє у цьому клубі?
Uh, in Trabzon, uh, thank you so much.
У Трабзонспорі
In Trabzon, I want uh, to be better in this club and to be better all uh, like team.
я хочу стати сильніше як гравець. Хочу приносити користь цьому клубу, приносити користь цій команді.
Uh, I want to score and assist.
Я хочу забивати і робити асисти.
Uh, I want help to this club, and I want to help for fun, for this city, for everybody.
Я хочу радувати цей клуб і фанатів цього клубу. Хочу перемагати і дарувати радість.
It's very important for us.
Це дійсно дуже важливо. Що ти скажеш про турецьку лігу?
Uh, thank you so much.
Дякую за питання.
Uh, of course, I watch Turkish league.
Звісно, я дивився турецьку лігу.
Uh, Turkey have a lot of uh, good clubs, uh, big clubs, and uh, Turkish league is uh, top ten in the world uh, league, and it's uh, very big uh, ambition uh, with, uh, with like, uh, say improve, improve by myself, and I can be better every day, every day, because it's a football city, it's a football country, and I hope uh, so well uh, I uh, make myself better.
В цій лізі виступають дійсно класні та великі клуби. Турецька ліга входить у топ десять ліг світу. І хочу сказати, що ця ліга, вона дуже амбіційна. І як це сказати? Граючи в цій лізі, я зможу вирости як гравець. Я знаю, що тут я можу стати кращим. До того ж, я знаю, що це місто, воно живе футболом. І це футбольна країна. І я сподіваюся, що тут я зможу стати сильнішим. Назви своїх кумирів у футболі.
I do idol, Uh, I have a lot of idols by like Ukrainian Shevchenko,
В мене багато кумирів. Із українців це Шевченко. Думаю, ви його знаєте.
know him, uh, Ronaldo,
Також це бразилець Роналду.
and Henry.
І також Анрі. А ще Суарес.
And yes,
Про що ти говорив із головним тренером? І які в тебе враження від нього?
very good. Uh, uh, every day he very friendly.
Розмова пройшла дуже добре. Ми розмовляли з ним майже кожен день. Можу сказати, що він дуже приємна людина.
Uh, he uh, wants to me and as fast as possible to understand his football, understand how it's important to fight in this club.
Він хоче, щоб я якнайшвидше зрозумів принципи його футболу. Щоб я зрозумів, наскільки важливо боротися за цей клуб. У кожному матчі і на кожному тренуванні.
Uh, every match, every training, uh, and I hope uh, we will win a lot of games together.
І я сподіваюся, що ми разом переможемо у великій кількості матчів.